Вітаю, друзі! Неділя, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Отож, 38-ма партія матчу проти Майкла. Буде цікаво. Подивимось після перерви, зробив чи не зробив паузу. <laughs> Зробив чи не зробив висновки. Ой. Ранок, я вже замотався. Тут і город, і відосики додавав шахові і на YouTube, і на TikTok, і бачите, прилетів і <laughs> дурню сказав. Так, подивимося, чи зробив висновки Майкл, бо ми бачили, що Михайло на стрімі проти майстра не зміг розіграти дебют як слід. Потім хлопці казали, першорозрядники казали, що ми вчили цей варіант, теж не розіграли вірно. Ну, може, Майкл зробить роботу над помилками, але поки ми просто не бачимо його в ефірі. Я не знаю, що сталося. Чому немає він? О, є. Ну, добре. Дамо шанс. Дамо шанс. Перевіримо захист Філідора. Майкл їздив, їздив. Бачимо, і рейтинг трішки втратив, бо подорожував. Ну, давайте подивимось, чи виграє він ферзя, чи ні. Вчора, до речі, тут хлопці побили ДЕ, і Майкл автоматично побив кінь D5, чи на кінь D5 автоматично побив ДЕ. Отримав еншпіль без пішака, який впевнено виграв. Дуже рекомендую подивитися. А що ж Майкл? Ну, пригадає, не пригадає. Звичайно, тут, коли граєш турнірну партію, і це в бліц, ну, Майкл теж помиляється. Ні, не підготований Майкл. А я, на відміну від майстра, не буду помилятися. Так ось, коли граєш турнірну партію, особливо у бліц, то треба розуміти, що віддати час чи все ж таки спробувати пригадати вірне рішення. Тут у Майкла просто немає шансів. Друзі, я казав, що якщо учень грає дебют добре, я його перевіряю, даю йому шанс отримати виграну або майже виграну позицію, або абсолютно виграну позицію. Якщо учень підготований погано, то будемо наказувати за те, що не підготувався. Він рахує таки слон F7, але воно не буде проходити. Тим не менш, у його випадку це, можливо, найкраща дія. Слон F7, король F7, кінь G5, король G8, кінь E6. І тут треба мені буде подумати, або ферзь E8 віддати ту туру, або ферзь А5 трішечки відволіктися, ну, начебто нічого там не буде у супротивника.
Ну, якщо не поб'є слон F7, то просто програє і за часом, і поступово за позицію. Тура Е1 – це хід у дусі Ковалова. Є такий блогер, який називає себе тренером, який ставить туру з лінії F1 на E1 у такому випадку. Дивіться відео на каналі. І називає це «Поставив туру на відкриту лінію». Це у дусі маестро Ковалова з рейтингом 4-го розряду. Так, що сюди хоче Майкл мене почіпляти, але ж я теж чіпляю. Я ж першим починаю займатися такими справами. Ні, ну тут я навіть не буду напружуватися, звісно, що результат партії ми вже знаємо. А от якби Майкл все ж таки підготувався, то результат партії міг би бути іншим. Тепер треба подумати, бити першим чи не бити. Я буду бити першим. Я буду бити першим. Слон Е5, ферзь Б6 і потім слон С5. Навантаження. Ось пункт F2. <laughs> Після того, як тура перейшла за методом професора Ковалова, тренера, він же тепер себе асоціює як тренера для початківців, вирішив, що поки йому працювати все ж таки з гравцями топ-рівня зарано. Але з початківцями, в яких рейтинг більше, ніж у нього, він вважає, що він працювати може. Так ось, ну як мінімум я можу що побити на d4 потім не вдо. Так, це дає більше шансів, що він помилиться. Ферзь d4, потім кінь f2 поб'ю. Давайте так. Хоча кінь f2 вигравала якось, друзі. Я щось, ну так я просто чомусь вірив в те, що Майкл віддасть ферзя. А кінь f2 ж вигравала якість, друзі. Це я, бачите, розбалансований поганою грою учня. Ну що ж, буває у всіх, але, друзі, коли ми вивчимо цей варіант у захисті Філідора, у багатьох з вас є мої книжки, де це розібрано. Багатьом я в заочному форматі це показував. На каналі вже помиляється і Майкл скільки разів, і вже на стрімах навіть Михайло, потужний першорозрядник, який там у Київській області виграє турнір за турніром, де грають і КМС, і перші розряди. І хлопці, навіть бронзовий двічі призер чемпіонатів України серед юнаків помиляються. Друзі, ну давайте вже вивчимо. Ну мені соромно за вас. А вам не соромно? Треба вдома працювати, щоб за дошкою насолоджуватися.